Так, сьогодні розпочинаємо пробувати вирощувати гриби. Ось такий компост дістався в подарунок. Що це за гриби, невідомо. По інструкції написано, що для утворення шпильок зазвичай потрібно 5-14 днів. Помістіть набір в найбільш вологу частину будинку. І назви: білий боровик, глива, лисичка, шампіньйон, опеньок літній. Вони не підписані нічого. Ну, так як дивилася в інтернеті, що має бути компост побілівший, він тут уже білий. Спробую висіяти його в ящики і зверху притрусити ґрунтом, який я використовую для розсади. Це експеримент. Що з цього вийде, я не знаю, можливо, нічого не вийде. Скільки знаходився цей набір, мені невідомо. Будемо експериментувати. Сьогодні 22 січня 2024 року. Пробуємо. Так, даний торф я буду пересипати в такі півлітрові відеречка і зверху присипати землею. І поставлю в тепле місце. Яскраво пахне грибами. Ось такого плану воно. Так, я його трошечки розворушу. Так. І таку процедуру зроблю з кожним видом. Трошки прижму. Так, все. Ось така картина у нас виходить. Так, зараз поверх цього будемо насипати ґрунт. Не втрамбовувати. Просто зверху. Звичайний ґрунт, який я використовую для розсади. Легенько, невеличким рухом. Так що ж, тепер оприскуємо зверху. Тако гарненько, щоб земелька промокла. І поставимо в приміщення там, де без освітлення, де є 15 градусів. В моєму випадку це кладовка. А що з цього вийде, розкажу вам через декілька тижнів, коли буде результат. Ось так легенько зволожуємо. Що, чекаємо на грибочки.
Все, через декілька днів чи тижнів отримаємо результати. Ось так ми їх залишимо. Все, чекаємо результати.